Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Кажуть, якщо ти не був у Кьольні, ти не бачив Німеччини. Нам пощастило вдвічі. Ми не просто побачили Кьольн, ми опинилися в цьому чудовому місці в найбожевільніший час – на карнавалі. Карнавальний тиждень перед Великим постом називають у Німеччині п'ятою порою року. Основне дійство розгортається наприкінці лютого, у Бабин четвер. Тоді Кьольн захоплюють жінки. Вони кидають усі свої справи, забувають про клопіт, турботи, починають нестримно веселитися і при цьому роблять все, що заманеться. Перший день – це жіночий день. Жінки спочатку йдуть по магазинах, в офіси, а потім збираються на центральній площі, як індійця. Боже мой. Гарна була краватка. Ну нічого, буде сувенір із Кьольна. Ну а завершується цей божевільний день загальною вакханалією з поглинанням неймовірної кількості пива, вина, поцілунками, піснями, танцями до самого ранку. П'ятниця й субота – досить спокійні дні, вони не відзначені божевільними подіями. У пабах, кафе, ресторанах грає карнавальна музика, а веселящі напої продають майже цілодобово. У суботу на вулицях Кьольна влаштовується парад духів – гайстерцуг. І якщо у вас є бажання, можна вирядитися якоюсь примарою і примкнути до процесії. Неділя присвячена квіточкам життя. Це день дитячої шкільної ходи. Взагалі, в дні карнавалу те, що не дозволено навіть Юпітеру, дозволено дурневі. Я вам чесно скажу, ми навіть втомилися від цих веселощів, тож вирішили трохи перепочити і згадати, що Кьольн славний не тільки карнавалом.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Запах зброї і полювання, небезпеки і подолання труднощів, дуже щільний і стійкий. Жодна жінка не стоїть перед ним. Початкові ноти – лаванда, мускатний горіх. Ноти серця – іланг-іланг. Кінцеві ноти – сандалове дерево, кедр. Так казали французи. Оде кольонь, вода Кьольну, кьольнська вода. Найпопулярніша парфумерна рідина з майже детективною історією виникнення.
Де взяв рецепт своєї чудодійної води італієць Джан Паоло Фемінес, точно невідомо. Але, оселившись в передмісті Кьольна і взявши до справи свого небожа Джованні Фаріну, він не прогадав. Заповзятливий племінник поставив виробництво на широкий лад, і Аква Адмірабіліс набула величезної популярності як еліксир, що зцілює від багатьох хвороб, в тому числі від віспи і навіть чуми. Тож деякі п'янички мають рацію, одеколон спочатку пили. Цей винахід став найпопулярнішою новинкою, що й породило повальне захоплення в наполеонівській Франції, де, до речі, і виникла його сучасна назва «Оде Кольонь», тобто «кьольнська вода». А саме парфумом відкриття Джованні стало завдяки Бонапарту. У 1810 році він видав декрет, який зобов'язав усіх парфюмерів зробити доступними формули своїх досягнень. Тому, щоб зберегти секрет у таємниці, родина Фаріни вирішила додати в кьольнську воду нові духмяні компоненти. Так медичний засіб перетворився на парфум. Сучасники кажуть, що Наполеон буквально поливав себе цим одеколоном і витрачав до 2 флаконів на день. Чи варто казати, що це і стало потужною рекламою? Кожен користувач одеколону відчував себе причетним до смаків наполеонівського двору. З тих пір одеколонь почав свою успішну ходу, дійшовши до наших днів як вишуканий аромат. Справжній одеколон можна купити в Кьольні сьогодні. Вже восьме покоління нащадків продовжує традиції Фаріни. У будинку музею напроти ратуші вам усе розкажуть, покажуть і навіть дадуть понюхати. Але чому ж у Кьольні цілих два музеї одеколону? О, це справжній детектив. Справа в тім, що в 1792 році якийсь чернець підніс молодята Мюленс найцінніший весільний подарунок. Це був таємний рецепт аквамірабіліс, чудодійної води. Напевно, на Фаріну таки полювали шпигуни. Вільгельм Мюленс швидко збагнув, який скарб потрапив до нього, і заснував підприємство-конкурент у провулку Глокенгасе, де і зараз знаходиться магазин-музей. Під час окупації Кьольна французами у 1796 році комендант міста наказав пронумерувати всі будинки, щоб не заплутатися. Будинок Мюленса одержав номер 4711, який і був пізніше зареєстрований як торгівельна марка. Гобелен у магазині саме й зображує цей момент. Тож запрошуємо всіх відпочити біля фонтану 4711, в якому тече справжній оригінальний одеколон, символ міста, а потім вийти на вулицю, послухати бій курантів, помилуватися фігурками вершників, що скачуть під Марсельєзу, і продовжити екскурсію карнавальним Кьольном.
Феєрія, феєрія.
Знаєте, коли неспішно йдеш стародавніми вуличками Кьольна, коли свято виносить тебе на площу перед собором, де щасливі безтурботні німці веселяться від душі, то навіть важко уявити, що під час війни це прекрасне місто було зруйноване майже вщент. І ці стародавні будиночки – лише реконструкція, це свідчення любові і поваги до власної історії. До речі, про історію. Ось вам ще одна аква, правда вже аква грані, але теж досить мірабіліс. Це Аахен, мабуть, найдивовижніше місто Німеччини. Легіонери давнього Риму, які дуже полюбляли лазні, ще в першому столітті нашої ери оцінили Аахен за його цілющі гарячі джерела. Вони влаштовували собі тут щось на кшталт санаторію, відпочивали від ратних подвигів.
Ахенські джерела найгарячіші в Європі. До 73 градусів. До речі, водичку можна пити. Дуже сприяє травленню. Правда, кажуть, допомагає на слідучий день.
Але справжня слава прийшла до Аахену, коли напівказковий Карл Великий, перший імператор Священної Римської імперії, суворий король франків і володар усієї Європи, зробив місто столицею. І відбулося це 1200 років тому. Карлу дуже подобалось відпочивати від своїх походів саме тут. Джерела б'ють і дотепер, а з особистого курорту Карла Великого Аахен перетворився на передовий медичний центр. Тож відчуйте себе імператором. Усе в цьому маленькому місті пов'язане з ім'ям Карла Великого. Кажуть, що ці знаки на бруківці і будинках – це сліди, які лишив по собі сам імператор. Тож пройдемось маршрутами Карла і ми. Те, заради чого в Аахен їдуть з усієї Європи, це перш за все кафедральний собор. Собор Карла Великого, побудований на самому початку IX століття. По кількості церковних цінностей Ахенському соборові немає рівних у Європі. Отут на хорах все ще стоїть простий мармуровий трон імператора. У золоченій раці частина паска самого Христа. Тут і чудова Пресвята Діва, погруддя Карла Великого замурованим черепом короля, саркофаг з його останками і багато чого іншого.
Аахенський собор було побудовано за біблійними канонами. Кажуть, що Йоанн Хреститель вважав оптимальною будівлю, яка вписується в куб. Тож собор побудований таким чином, що його довжина дорівнює ширині і висоті. В атрії, внутрішньому дворі, що примикав до собору заходу, вміщувалося до 7 тисяч чоловік. Висота собору 100 метрів. І саме тут протягом 600 років коронували німецьких королів. А ще й з собором пов'язано декілька легенд. Кажуть, що коли його будували, бракувало грошей. Тоді людям з'явився сам диявол і запропонував скласти угоду. Мовляв, він дасть гроші, а сам за це забере душу першого, хто зайде в храм. Жителі міста схитрували і першим впустили в добудований храм вовка. Обманутий диявол зі злості так гримнув дверима, що на ній лишилися тріщини і вм'ятини. Хочете вірте, хочете ні, але це ті самі 800-літні зламані двері. Це вм'ятини на ній, а це та сама тварина з діркою в грудях, звідки чорт витягнув душу. Аахенський собор відноситься до числа 12 найзнаменитіших архітектурних пам'ятників світу і включений до списку ЮНЕСКО. Сьогодні ж Аахен – це маленьке містечко з дуже милим старим центром, який можна обійти буквально за півгодини-годину.
Ця площа називається Хоф. Вона має форму трикутника. І кажуть, що тут пересікалися два міста – місто римлян та місто франків.
В наш час Аахен знову опинився в центрі єдиної Європи. Місто космополітичне, життєрадісне і затишне. Суспільний транспорт без зупинок перетинає державні кордони. Ахенці виїжджають за покупками або повечеряти в Бельгію, а на роботу прямують до Нідерландів. Географічно Аахен розташована на стику німецького, бельгійського та нідерландського кордонів. Голландська назва міста – Акен, французька – Екс-ля-Шапель. Мабуть, саме тому жителі міста такі терпимі і доброзичливі. Тут навіть є пам'ятник толерантності.
Місцеві жителі дуже толерантні, вони навіть крадію поставили пам'ятник. Якось цей злодій заліз до курятника і вкрав дві курки. Правда, одна з них виявилась півнем. Він вчинив галас і викрив злодія.
У місті взагалі багато цікавих фонтанів і всякої малої міської скульптури. Наприклад, фонтан Карла Хеннінга Семана «Кругообіг грошей».
В Аахені дуже багато фонтанів, воно зрозуміло, адже Аахен – це місто води. Наприклад, цей фонтан називається «Кругообіг грошей в природі». В центрі жартівники кажуть, що це податкова інспекція. Як не крути, все рівно в прірву. Ця жінка символізує жадібність. Бачите, все ховає в торбі. А на цьому місці стояв ще один бюргер. Зараз, мабуть, реставрують. От вони стоять, дивіться, однією рукою бере гроші, іншою передає.
Ось такий він кругообіг грошей в місті Аахен.
А якщо хочеш довідатися, чим живе Аахен, то досить просто уважно вивчити цю скульптуру.
Цей фонтан показує, чим живе, чим займається місто Аахен. А головне, можна все попробувати руками. Наверху півень – це символ Франції. Він нагадує про наполеонівський період в житті, в історії міста. Кінь нагадує про те, що Аахен – це центр кінного спорту. А це Арлекін. Він символізує хороший настрій. А взагалі-то це символ казино міста Аахен. А ці маски говорять про те, що місто Аахен – це місто карнавалу. А ця торговка нагадує про те, що це було вільне імперське місто ще з 1166 року. А ця дівчина-модель показує промисловість міста Аахен. Перш за все, текстильну промисловість. Текстиль з Аахена дуже відомий на весь світ.
А ще в Аахені є нечисленна кількість кондитерських, де виготовляють печиво та інші ласощі на будь-який смак. Особливо гарні принтен – це такі пряники, ще один символ Аахена.
Коли ви гуляєте по місту, зверніть увагу на булочні, на кафе. Майже кругом ви побачите ахенське печиво, яке називається принтен. Колись його готували на Різдво, а зараз продають круглий рік.
Між іншим, засновник цієї кондитерської марки теж колись починав у Кьольні. Тут десь є навіть пам'ятник цьому самому пряникові. На жаль, почався дощ, і наша піша прогулянка стала нагадувати пересування під тюбцем від одного даху до іншого. Для Аахена дощ – таке звичайне явище, що дотепні городяни це теж втілили в скульптурі.
В Аахені дуже часто йдуть дощі, мабуть, найчастіше в Німеччині, тому тут поставили ось таку скульптуру. Але, чесно скажу, скільки разів сюди не приїжджав, перший раз попав в дощ.
Тому ми не стали далі спокушати долю, а попрямували до затишного ресторанчику з чудовим видом на ратушну площу.
Хай кожен собі дозволить маленький відпочинок в старому місті Аахена. Наприклад, в одному з багатьох ресторанів, кафе чи пивній. Ахенці дуже гостинні люди, тому своїм кулінарним мистецтвом вони можуть задовольнити найвибагливіші смаки своїх гостей.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
І ось нарешті прийшов той самий головний день, на який з нетерпінням чекали, про який постійно всі згадували і до якого під час карнавалу всі готувалися. Хода у скажений понеділок.
Кульмінацією кьольнського карнавалу являється розовий понеділок, Розенмонтаг. Правда, Розе – це божевільний. Він і справді божевільний, в хорошому розумінні цього слова.
Aus dem Alpenland, die Waren nur am Anfang nicht gut drauf.
Всі так чи інакше виряджені, але основним видовищем сьогодні буде хода колон, кожна з яких представляє собою якесь містечко або село і свій тип унікальних карнавальних костюмів. З усіх боків лине музика, грає безліч оркестрів. Це апофеоз карнавалу, Розенмонтаг.
Im nächsten Jahr komm alle wieder, komm alle wieder hierher zurück.
Кожна карнавальна спілка везе кумедну фігуру з пап'є-маше, як правило, карикатуру на політиків. Але є тут і справжні політики, без усіляких карикатур. Пізнаєте? Це наш друг, сам Хосе Барозо, голова Єврокомісії, який, напевно, отримує багато задоволення. І я не впевнений, що він тут з офіційним візитом.
Und jeder hat am Seppelhut nen Gamsbart dran und dass man den zum Frühstück essen kann. Die Musik spielt ein letztes Lied und
Щоб зайняти гарне місце, треба вийти на вулиці за кілька годин до початку ходи або постояти в черзі на трибуну. Найзручніше, звичайно, спостерігати за парадом з балкона.
Pützchen vor der Tür.
Часто мешканці потрібних в лапках будинків здають туристам балкони або навіть місця біля вікон. Але можна зробити простіше – принести стільчик і сісти прямо серед вулиці. Бажано поставити свою табуретку десь неподалік від процесії. Це дозволить вам зібрати якомога більше солодощів, що десятками тонн розкидають з карнавальних візків. Хоча шоколадок, цукерок і букетів так багато, що всім дістанеться.
Wie der weiße Flieder, wir kommen wieder hierher zurück.
Зазвичай в божевільний понеділок у центрі Кьольну збирається близько 1,5 мільйони глядачів. Заздалегідь усі приготувалися до того, що зараз відбувається. У кожного є мішок або сумка, у якій складаються подарунки. А подарунки валяться просто з неба. Найспритніші приходять раніше, займають особливо цукеркові місця, розкривають і перевертають парасольки, так більше спіймаєш.
Sich auch langsam die Falde ihre Weg zu Stunden.
А ось цих прекрасних дівчат називають Маріхен. Їх залучають до карнавальної гвардії як підтрунювання над суворими старопруськими традиціями. Вважається, що Маріхен танцює, але всі її танці зводяться в основному до показу своїх гарненьких струнких ніжок. Тому дівчата завжди в коротких спідничках.
Schön ist das Leben, scheißegal wie alt wir sind, wir stehen immer mittendrin. Schön.
Звідусіль звучить «Камеле! Камеле!». До речі, камеле – це цукерки, які учасники ходи розкидають мешканцям міста.
Тут і цілі коробки шоколаду, іграшки, ляльки, букети квітів усіх видів і форм. І все це розкидається годинами під галас юрби, що знов і знов просить «Камеле! Камеле!». Якщо вистояти цілком всю ходу до кінця і справно збирати весь цей час у свої торбинки, квіти і цукерки, можна потім похизуватися двома-трьома мішками, які цілком забиті квітами і цукерками.
Ich will dich jeden Tag ganz ein bisschen
У цих простеньких букетах і солодощах, що падають неперервним дощем на голови сотень тисяч глядачів, сплітаються древня землеробська магія і традиція обдаровувати на щастя. І все це набуває на кьольнському карнавалі оригінального виду і воістину всенародного розмаху. Головний заклик кьольнського карнавалу «Кьоле алаф! Хай живе Кьольн!» лунає знов і знов в серцях і душах сотень тисяч людей.
Феєрія, феєрія.
У вівторок веселощі ще будуть продовжуватися, але стихійно і по інерції. А в ніч на попелясту середу у Кьольні спалять лялькові нубель, які символізують холоди і хвороби. Це й буде означати, що карнавальний час закінчився. Починається Великий піст, а з ним нові турботи. Однак в день, коли вмирає один карнавал, з'являється девіз наступного. І так, як у всіх країнах чекають на весну, у Кьольні весь рік будуть чекати нового карнавалу, своєї, власної, п'ятої пори року.
Мірале зі Кьоле, ми всі кьольнці. Такий девіз цьогорічного карнавалу. А я впевнений, якщо ви хоч одного разу прийдете до Кьольна, ви неодмінно захочете сюди повернутися ще не один раз. З вами був я, Игорь Захаренко, та Феєрія мандрів. Побачимось. Чус! Алаф!